Спочатку біля храму Успіння Пресвятої Богородиці відслужили божественну літургію. Потім відбулася святкова трапеза. Усіх бажаючих пригощали стравами польової кухні, а також частували вином. У той же час на імпровізованій сцені давали концерт духової музики. Композиції виконували учасники хору, яких діє на базі храму вокальний колектив Глорія та прихожани. Неба радісна, блакить. Випустить крила на перший замах. Свято Успіння Пресвятої Богородиці є останнім у цьому церковному році серед Богородичних свят. Атмосфера у парку Кручкова, де знаходиться храм, була як годиться урочисто піднесеною. Богородична Пасха, перве причисте, так називають її наш народ. І ми раді, що в нашому місті не тільки був успенський храм, він є. Есть это обитель, который находится в парке Крючкова в Николаевки, где молятся Божьей Матери, где стоит этот прекрасный храм, и где люди прославляют Бога, прославляют нашу небесную заступницу, Пресвятую Богородицу. И мы всех православных наших соотечественников поздравляем с этим днем, с этим великим праздником, и желаем, чтобы Божья Матерь никогда никого не оставляла. Здесь присутствует очень много сегодня прихожан со всего Кировограда. От все організовано очень хорошо. Питання служби, монахи, священники, прихожані очень довольны. І день сьогодні видалася очень приємний, сонячний. Це все організувала нам, конечно, подарила Пресвятая Наша дичі Богородиса.